Депутати України масово кидаються навтьоки із Верховної Ради. Втім, вже пізно, бо там нікого не випускають і нікого не впускають. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія розповів, станом на сьогодні багато народних депутатів хочуть скласти свої повноваження, але у Раді не хочуть, щоб кількість народних обранців зменшувалася до історичного мінімуму. Нагадаю, що у листопаді цьогоріч нардеп Віталій Данілов із фракції «Батьківщина» написав заяву про складання депутатського мандату. Причини такого рішення поки невідомі. Потім, в тому ж таки листопаді, Дмитро Шпинов написав заяву про складання мандату. Він обрався у поточний склад Ради як безпартійний самовисуванець від округу у Дніпропетровській області. Був членом комітету з питань правової політики. Вже на початку грудня про своє рішення вийти із парламенту повідомив також народний депутат із групи «Відновлення України» Максим Єфімов. Він заявив, що не зможе продовжити роботу у Раді, бо організовує життєдіяльність Краматорської громади. А вже напередодні парламент задовільнив прохання усіх трьох нардепів і позбавив їх депутатських повноважень. Таким чином, у Верховній Раді залишився чотириста один нардеп, і це новий абсолютний рекорд. За словами Арахамії, у Раді хочуть оптимізувати роботу парламентських груп. Він пояснив, що йдеться про мінімальну кількість народних депутатів для створення групи. Наразі для цього необхідно щонайменше сімнадцять нардепів. Цю кількість хочуть зменшити до чотирнадцяти-п'ятнадцяти осіб. Як розповів Арахамія, це потрібно для того, щоб парламент до наступного скликання пропрацював у такому ж структурному режимі, як це було до початку повномасштабної війни в Україні.